Після закінчення опалювального сезону з 1 травня по 30 вересня в Україні будуть перераховані субсидії на неопалювальний період. У пенсійному фонді зазначають, що для переважної більшості одержувачів житлові субсидії та пільги з травня будуть перепризначені автоматично. Але таке можливе тільки за умови, якщо не змінилися дані про майновий стан чи склад родини. Якщо ж такі зміни відбулися, отримувачі субсидій повинні надавати про них інформацію до органу фонду протягом 30 днів. Проте є певна категорія людей, яка має обов'язково звернутися за субсидією на неопалювальний період.
На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
І на підставі звернення громадянина на неопалювальний сезон надається житлова субсидія. Але є умови. Якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги внеску платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотка платежу. Тобто субсидію було призначено 0 гривень 0 копійок.
Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій-четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року.
Подати документи на призначення житлової субсидії можна особисто звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду, поштою на адресу фонду, через онлайн-портал або застосунок фонду, а також через додаток «Дія». Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.